Привіт всім! Ви на YouTube-каналі Veres TV. Сьогодні по-справжньому особливий день, адже чемпіонат повертається та ми розпочинаємо його з матчу Кривбас Верес. Як ви знаєте, через певні погодні умови цей поєдинок був перенесений до міста Рівне. Тож це хороша новина, адже ми вкотре маємо можливість побачити вас на наших трибунах та отримати шалену підтримку від вас, від наших вболівальників. Оскільки в нас сьогодні перший поєдинок другого кола чемпіонату, ми вирішили спитати наших працівників, які їхні власне очікування від цього матчу та загалом чи сумували вони за домашніми поєдинками нашої команди.
Збори пройшли команди дуже чудово, і команда максимально готова до цього поєдинку. Я думаю, буде перемога.
Стільки зраділи, як тільки з'явилося оголошення про те, що матч буде проходити в нас неочікувано, трепетно. Бажаю Вересу величезної перемоги.
Засумували за перемогою, якою сьогодні ми чекаємо, і вона відбудеться.
Сумував за цією неймовірною атмосферою і цими бездоганними інтерв'ю.
Радий бачити на стадіоні команду і всіх працівників, які повернулися з Туреччини. Тому
Ну, здоровий профіль, просто подиви. Встань, подиви. Тут же, якщо звідси сюди таксі викликати, 46 гривень буде.
Як вам атмосфера? Чи не лякає холод?
Мені жаркувато.
Ідете до наших вболівальників?
Так.
Люди всі чекали. Всі чекали, настрій такий піднесений, незважаючи на мороз, всі такі дуже теплі.
2 місяці тут не було поєдинків домашніх. Який в тебе прогноз на от це протистояння?
Я вважаю, що буде дуже хороший бій. Якісь голи класні, когось подкаті зріжуть. Головне, щоб червоних не було. <laughs> То в нас на Кривбас везе.
Коментарі після гри.
Як ви знаєте, нещодавно Самуель Нонго отримав нелегке пошкодження, йому зробили операцію, та наша команда вирішила підтримати нашого гравця, тож сьогодні вони виходять в футболках з його зображенням. В нас в роздягальні вже все готово до приїзду команди, гравці приїжджають буквально через півгодини і далі будуть виходити на передматчеву розминку.
До матчу залишається зовсім трішки часу. Наша команда вже розпочала свою передматчеву розминку та традиційно першими вийшли голкіпери. Хочу зазначити, що до тренувань з основною командою доєднався голкіпер молодіжної команди Ю-19 Михайло Кулик.
Давай, швидше, швидше, швидше.
Отже, після завершення першого кола чемпіонату наша команда посіла 9-те місце з активом у 19 балів та Кривбас наразі посідає 4-те місце. Тож наразі вже буде розпочинатися поєдинок. Як ви бачите, команди будуть виходити на футбольне поле і, звісно, ми бажаємо нашій команді лише перемоги.
Запрошую команди на футбольне поле. Вітайте, номінальні господарі, команда «Кривбас», місто Кривий Ріг і команда народного клубу «Верес Рівне». Слава Україні!
Ми вирішили завітати на трибуну також до наших відданих фанатів, це Ультрас та ЧЧС. Тож ідемо до них, подивимося, як палко вони вболівають за нашу команду сьогодні.
Рівняни з тобою! Рівняни з тобою! Ми з тобою, Верес Рівне! Гей! Гей! Ми з тобою, Верес Рівне! Гей! Гей! Ми з тобою, Верес Рівне! Гей! Гей! Приїду я на Рівненщину, співаю солов'я, буде спать спокійно дівчиночка моя. Гей, до перемоги Рівне йде, червоно-чорний прапор, все чорний. Ми йдемо до слави, віримо тільки перемога, тільки Верес Рівне!
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
27 хвилина першого тайму та Владислав Шарай підловлює голкіпера команди «Кривбас» на похибці, тим самим відзначається у воротах суперника. Тож можна сказати, що ми розпочинаємо друге коло чемпіонату з позитивної ноти. Поки я записувала для вас відео, другим забитим м'ячем за сьогоднішній матч відзначився Микола Гайдучик, тож я пропоную подивитися, як це було.
Виробництво такого розміру позашляховиків. І відсоток особливих стрес та
Микола, привіт! Вітаю тебе з перемогою. Перший поєдинок завершений. Яким він виявився для нашої команди?
Хороша гра була. Добре, що так нам все склалося, що ми зіграли першу гру вдома, ми розпочали. Приємно перемагати з таким ще й рахунком. Вважаю, що багато деяких моментів ми переіграли Кривбас. Хороша гра. Хочу привітати наших всіх вболівальників, які підтримували на стадіоні, які дивилися нас в телевізорі. Дякую всім працівникам, які підготовили в такий нелегкий клімат поле.
Після твого забитого голу ти засунув м'яч собі під футболку. Що означав цей жест та чи можна тебе вітати?
Це все ж означав, що у нас в сім'ї очікуємо поповнення, тому так можете і вітати.
Незважаючи на те, що сьогодні дуже прохолодна погода, наразі мінусова температура, ви все рівно завітали до нас на матч, тож ми йдемо до вас на трибуни, хочемо поспілкуватися з вами та дізнатися вашу думку стосовно сьогоднішнього матчу.
А можна вам задати питання?
Так!
Скажи, чи сумував ти за матчем Вереса?
Звичайно, це взагалі нема питань.
Ти слідкував за зборами команди?
Так.
Що можеш сказати?
Що Степанюк пушечку залупив.
Клас, який в тебе прогноз на цей матч?
Виграємо.
100%?
Так. 3-4-0. Колоса виграли і щоб Харатін забив. І останнє Годя найкращий. І ще Степанюк, Дахновський, Кожухар, всі гравці найкращі.
Так, подивись, ми покажемо, який плакат гарний.
Я робив 3 дня робив. Наступний Степанюк, наступний Степанюк. Запам'ятайте ці слова, наступний Степанюк. Я вам даю слово.
Добрий день.
Добрий день.
Ви сьогодні такий красивий, в шалику Вереса, в кепочці.
Так, і ще якраз вгадав по цьому, по формі білій сьогодні це.
Дуже, дуже гарно.
Ну, звісно, наші футболісти молодці, але хочу окремо наших агрономів просто привітати. Така поляна в лютому місяці – це просто молодці. Просто їм респект.
Скажіть, чи сумували ви за нашими домашніми поєдинками?
Ми вже не могли дочекатися.
За цією атмосферою, так?
Ми якраз забрали ще внучку з собою, щоб якраз перший раз повести її на футбол. Дуже атмосфера, ну, молодці.
Загалом, які у вас прогнози от на друге коло чемпіонату? Як вам здається?
Ну, хлопці дуже додали. Ну, відверто, ну, Гайдучик, звідки така техніка, просто молодець. Така боротьба, він в кожну боротьбу йде до кінця, молодчина. Ну і техніка, яка сьогодні на футболі, просто, і гол суперовий. Молодці, наші хлопці.
Чи сумували ви за нашими матчами домашніми?
Дуже сумував.
Загалом, чи слідкували за зимовими зборами команди в Туреччині? Що можете сказати?
Так. Ну, хороше підписання Харатіна. Ну, звісно, жалко, Сікеру відпустили.
Чи сумували ви за домашніми поєдинками нашого клубу?
Так, сумували.
Чи слідкували ви за зимовими зборами команди?
Також слідкували.
Які прогнози ви можете дати на це протистояння в цілому?
Ну, надіюсь на 3-0. Наші переможуть.
Так, ми віримо, віримо.
Верес переможе однозначно. Так, вірю.
Замерзли?
Трошки.
<laughs> Трошки замерзли.
Трошки є.
Розкажіть, чи сумували ви за домашніми поєдинками нашої команди?
Дуже, дуже заскучали і дуже ждали, коли будуть ігри в Рівному.
Який ти прогноз можеш дати взагалі на сьогоднішній поєдинок?
Ну, Верес виграє 100%.
А що можеш сказати про атмосферу?
Прекрасно.
У міжсезоння до нас доєднався Ігор Харатін, який сказав, що хоче показати саме в нашій команді найкращі свої якості та допомогти молоді зростати.
Дуже важливо починати сезон з перемоги, тому можу привітати всіх, команду, тренерський штаб, вболівальників. Дуже класно так починати.
Які моменти матчу стали сьогодні вирішальними для результату?
<laughs> Напевно, перший гол. Тобто він дав нам трохи впевненості. Ми зрозуміли, що ми можемо забити, що ми можемо створювати небезпечні атаки. Тому я думаю, перший, ну і, звісно, другий гол також це Важливі такі моменти матчу.
Було видно, що на початку матчу команда трішки звикала до прохолодної температури. Що ти можеш сказати, чи було комфортно грати при таких умовах?
Важливо було надійно зіграти з перших хвилин. Так, ми трохи десь привикали до поля, до температури, до атмосфери, скажімо так. А вже потім, я так рахую, нащупали свою гру і вже були небезпечні.
Отже, це коло чемпіонату ми розпочинаємо на переможній позитивній ноті та хочемо в свою чергу подякувати вам, нашим вболівальникам, незважаючи на таку прохолодну погоду, сьогодні ви були присутні на стадіоні та до кінця підтримували нашу команду. Та через тиждень тут відбудеться ще один домашній поєдинок проти команди «Колос». Тож до зустрічі на стадіоні «Авангард».